Чи будуть діти-сироти з житлом та чому бюджет Донеччини не виконується на сто відсотків? Питання порядку денного сесії Донецької облради. Соціальна сфера на селі. В яких умовах працюють медики та вихователі у селі Рибинське Волноваського району? На фінішній прямій до чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків. У Донецьку відкрите тренування провела збірна з Аргентини.
двісті сорок мільйонів гривень – дефіцит бюджету Донеччини. Станом на перше липня відсоток виконання бюджету склав вісімдесят три проценти. Голова облради Андрій Федорук певен, що ситуація зміниться на краще.
Бюджет на сегодняшний день э, выполняется не на сто процентов, и так как основной источник доходов у нас это э, поступление от э, налога на доходы физических лиц, э, поэтому э, в связи с тем, что не выполняются э, бюджеты и по городам, и по районам, э, областной бюджет на сегодняшний день тоже не выполняется. Но я думаю, что э, к концу года обстановка должна э, измениться.
Окрім невиконання бюджету, є й інша нагальна проблема, яка стала вже традиційною. На рахунках Держказначейства по Донеччині знову зависли гроші – понад півмільярда гривень. Як зазначив Андрій Федорук, кожну платіжку, що лежить у казначействі, доводиться пробивати у ручному режимі. Втім, щомісяця кошти на найнеобхідніше є, однак стовідсоткового погашення немає.
Я вижу выход только один – это постоянно работать с Кабмином, с Министерством финансов, чтобы они э, больше устанавливали лимиты, которые э, ну, будут оплачивать все потребности, которые сегодня есть у нас э, в ре- в регионе.
Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, по досягненні вісімнадцятиріччя мають забезпечуватися житлом. Однак наразі держава не в змозі це гарантувати. На черговій сесії Донецької облради затвердили програму на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Вона передбачає не тільки виділення коштів на сто квартир щороку, а й на поточний чи капітальний ремонт помешкань у тих, у кого вони, наприклад, залишилися у спадщину, не менш ніж на п'ятдесят тисяч щороку. Така ж сума має виділятися на погашення комунальних боргів. У дві тисячі тринадцятому на програму передбачено більше шістнадцяти мільйонів, до дві тисячі сімнадцятого – понад шістдесят шість.
При потребности полторы тысячи в год э, выдается квартир и жилья приспособленного не более ста лицам из числа детей-сирот и детей, лишенных родительской опеки. С этой целью, чтобы первый этап, когда еще дети находятся в интернатах, в приемных семьях, у опекунах, э, у опекунов, их обеспечить постановкой на очередь шестнадцати лет для получения льготных, э, льготного жилья, закрепление, вступление в наследство, если хотя бы у кого-то есть от родителей осталось какое-то жилье.
Катерина Щугорева, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Вже декілька років дитячий садочок та амбулаторія у селі Рибинське Волноваського району об'єднані в одному приміщенні. І на перший погляд все непогано, але другий поверх і дах будинку варті того, щоб про них знімати окремий сюжет.
Придумали наши девочки, чтобы вода стекала все в одно место. Здесь вот такое отверстие прорезали. Здесь э, мы ставим выварку, когда дождь сильный, вода стекает в эту дырочку и выварку с крыши.
Винахід майже геніальний, втім тут треба не радіти, а плакати. Сміх крізь сльози доповнюється ще й небезпекою.
Плиты и крыша нуждаются в ремонте. Кры- Плиты нужно аварийные снимать и делать ремонт. Потому что здание может просто не выдержать и рухнуть.
Втім, на першому поверсі ситуація інакша. Діти тільки-но прокинулись і час займатися розвиваючими іграми.
Летом у нас занятий меньше, чем в течение года. А так вот играем. День театра у нас, день книги летом, день здоровья. Вот все это проводим в группе и на улице.
Мне больше всего нравится играть с друзьями, бегать, разговаривать, где-то где-то сидеть, играться. И, и самое главное, это мои друзья общие.
Поруч із дитячим садочком амбулаторія. Вона обслуговує понад три тисячі жителів, у тому числі з інших селищ. Втім, не з кожного можна дістатись до лікаря, адже немає ніякого транспортного сполучення. Сама ж амбулаторія відносно непогана. Тут є стоматологічний та маніпуляційний кабінети, кабінет для фізіотерапії. Одне ліжко – це, власне, він, друге – денний стаціонар.
Единственная у нас проблема, все-таки площадей недостаточно. Мы не можем на первом этаже э, разместить дневной стационар, мы не можем разместить акушерский кабинет. Э, Но мы все-таки надеемся на поддержку, на помощь, нам нужен второй этаж. Но без ремонта крыши, ремонта втором этаже э, вести не имеет смысла.
Тече дах і в сусідній школі, у кабінеті, де колись вчились учні другого класу, нема чим дихати. На стінах грибок, а в спортзалі зі стелі падає штукатурка. Втім, учнів немає, тож до першого вересня проблема може і почекати. Якось останні ж два роки почекали. Олексій Куделя, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
У їхні шкільні роки такий предмет не викладався, тож довелося надолужувати на пенсії, а разом з тим ще раз побувати на випускному. Півтора місяці уроків з інформатики подарували безліч нових знань та емоцій, і тепер щасливі учні не уявляють свого дозвілля без комп'ютера.
Научилась включать компьютер. Научилась включать. Вот. Научилась печатать, с удовольствием причем печатать. Вот. Но это, пожалуй, самое главное, что вот более-менее хорошо усвоила. А остальное, там, как открыть, вскрыть какую программу, это только видела, это надо продолжить обучение.
Можем ходить в Одноклассники, потом в Скайп, Электронную почту имеем. В общем, все такое необходимое. А потом можно задавать э, по Яндексу разные вопросы, и ответы получаешь, вплоть до кулинарных. <laughs> И, ну, все, что интересует.
Сертифікати та подарунки випускникам комп'ютерних курсів особисто вручив ініціатор проєкту «Ветерани онлайн» депутат Донецької міської ради Олександр Адамов. Довгий час спілкуючись із людьми пенсійного віку, він добре розуміє їхні потреби, які не обмежуються невдоволенням пенсією та комунальними проблемами.
Проект «Ветераны онлайн» сделан не только для того, чтобы вы овладели компьютером. Он сделан для того, чтобы вы приобрели новых друзей, чтобы вы расширили для себя новые горизонты общения, чтобы мир для вас стал шире. Я считаю, что задача местной власти Донецка — это чтобы ни один пожилой человек не чувствовал себя вырванным из жизни, не чувствовал себя, выйдя на пенсию, как-то э, за, заизолированным, э, чтобы для вас мир был широк, вы чувствовали заботу и чувствовали себя востребованными в этом мире.
Проєкт «Ветерани онлайн», який стартував п'ятнадцятого травня, себе виправдав на сто відсотків, вважають як організатори, так і учасники. Більше півсотні пожвавілих учнів пенсійного віку вже завершили навчання, тепер пізнавати комп'ютерну науку береться нова армія новачків. Основне їхнє бажання – йти в ногу із часом.
Знаете, просто не хочется отставать от жизни, от этой молодежи. Что-то новенькое внести в свою жизнь. Рутину вот эту, чтобы убрать, как говорится.
Хочу знать новую технику. В наше время, когда молодыми были, такого же не было.
Поки що клас для комп'ютерних курсів оснащений лише чотирма одиницями техніки і волонтерів-викладачів наразі залишилася така ж кількість. Проте організатори сподіваються, що технічна база розширюватиметься, а охочих поділитися ай ті-знаннями з людьми похилого віку збільшиться. Тому проект «Ветерани онлайн» очікує на волонтерів, які можуть звертатися за адресою: місто Донецьк, вулиця п'ятдесятиріччя ес ер ес ер, будинок сто п'ятдесят п'ять А в приміщенні житлово-комунальної контори. Ольга Цьома, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Майже півроку зусиль та розробки зображень витратили фахівці для створення ювілейних монет до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. Як результат, працівники Нацбанку хизуються трьома новенькими ексклюзивними монетами. Викарбувані вони з дорогоцінних металів, зокрема із золота та срібла, що підвищує їхню привабливість для колекціонерів. Наразі ж такі монети запустять у грошовий обіг. Втім, експерти наголошують, придбавши таку монетку, краще її не витрачати.
В обіг вводяться три монети: одна золота, одна срібна і, звичайно, прості незільбергові. Почну з першої монети, це монета золота. Її тираж Буде певною мірою символічний, тисячу двадцять п'ять штук, тобто скільки, скільки років хрещення Русі. Тому цінність цієї монети, звичайно, буде е, дуже е, велика.
На аверсі золотої монети зображено хрест, з кожного боку хреста по євангелісту. Марк, Матвій, Лука та Іоанн, у руках вони тримають Біблію. На реверсі – хрест, ліворуч від нього Володимир Великий, праворуч його печатка. Монета одноунцева і важить трохи більше тридцяти одного грама. В свою чергу срібна монета двоунцева. На її аверсі викарбовано ідентично золотій хрест, а ось на реверсі зображення зовсім інші.
На реверсе, если не ошибаюсь, серебра, да, это крупные монеты, там изображен крест, который держит две фигуры. Владимир и Андрей Первозванный. Ну, Владимир, поскольку это крещение, как бы непосредственно он, да, а Андрей Первозванный, поскольку он является как бы очень почитаемым святым на территории Украины, да, и по преданию он здесь проповедовал, да.
Придбати такі монети можна буде в установах територіального управління Нацбанку, а також через мережу банків-дистриб'юторів. За словами працівників Нацбанку, їхня вартість не відрізнятиметься від інших ювілейних монет.
В ціновому діапазоні це є стандартний підхід до ціноутворення, тому вона буде в тій ціні, що й інші золоті монети. На сьогоднішній день це золота монета коливатиметься, звичайно, ви розумієте, впливає вартість золота, то вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять – це ціна монети іде золота, дев'ятсот дев'яносто гривень срібна і двадцять гривень нейзильбер.
За словами істориків, найпершу ювілейну монету випустили майже вісімнадцять років тому, до святкування п'ятдесятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Аргентинські збірники стали першими іноземними спортсменами, які потрапили на тренувальну базу «Кіровець» після її реконструкції. Вони переповнені планами, які до того ж виходять за рамки чемпіонату світу у Донецьку.
I run uh, one hundred and two hundred meters.
Я поки що бігаю сто метрів за одинадцять цілих чотирнадцять сотих секунди, а двісті метрів за двадцять дві цілих шістдесят сім сотих секунди.
Uh, my personal best is um, eleven seconds, and uh, in two hundred meters, um, twenty-two.
Проте я колись встановлю рекорд Південної Америки.
Я метаю спис, який важить п'ятсот грамів на сорок шість метрів двадцять шість сантиметрів. Мені шістнадцять, і я із Санта Роза Ля Пампи, і колись обов'язково стану чемпіоном континенту.
Між іншим, гості перенесли політ нормально, лише головний тренер дуже втомився. І це не дивно, адже він вперше привіз збірну на чемпіонат світу серед юнаків.
All delegation is twenty people, city Donetsk, and uh, people is is uh, excellent when when us, yeah, and uh,
Вся делегація – це двадцять осіб, з яких п'ятнадцять атлетів. Летіли двадцять годин, втомилися, але нічого. Україна – прекрасна країна, люди тут легко йдуть на контакт.
Принаймні, перше знайомство зі спортивним комплексом гостей цілком влаштувало.
В принципе, их все устраивает, я им все показала, все рассказала, они довольны, они так рады, что у них стадион. А, Они немножко, для них немножко странно то, что здесь немножко другие а, дорожки для бега, но, в принципе, их устраивает э, стадион и раздевалки, они большие, им это нравится.
Поза тим, не з усіма командами-учасницями все проходить настільки гладко, але приймаюча сторона намагається вирішити всі проблеми оперативно.
К примеру, э, такой момент. Сегодня десять бразильцев в делегации приехали без виз. <laughs> Вот буквально за короткое время, в общем-то, договорились, нашли варианты. В принципе, пограничники, спасибо им, они готовы к тому, чтобы э, ну, вот, вот такие моменты отрабатывать. Ну, так вот получается. Сейчас вот отрабатываем проблемы по э, таможенникам, тоже есть э, определенные моменты. Э, ну, они идут навстречу, они решают.
На стадіоні поки що цієї напруги не видно, він напівпорожній. Але це ненадовго, адже команди під'їжджатимуть до одинадцятого липня включно. Сергій Молотко, Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю п'ятого липня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс сімнадцять – двадцять два, вдень двадцять вісім – тридцять три градуси тепла. По Донецьку вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, вдень плюс тридцять – тридцять два. Атмосферний тиск слабо зростатиме.